На що я хотів би наголосити? По-перше, що ми повинні пам'ятати завжди, що ми єдина країна, ми соборна Україна. Що це означає? Що ми всі є українцями, незалежно від етнічної приналежності. Тобто ми політична нація. А це означає, що дев'яте травня перемога в Другій світовій війні, перемога нацистської Німеччини і її союзників сателітів – це спільна перемога і спільний внесок всіх українців, незалежно від етнічної приналежності. І відповідно, День перемоги має стати традицією пам'яті про солдат, які загинули за свою батьківщину. Чому ми говоримо про Другу світову війну? Тому що нечесно говорити тільки про загиблих в тисяча дев'ятсот сорок першому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках. Українці боролися проти союзника Німеччини, тобто Хартійської Угорщини, ще в березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в Карпатській Україні, в лавах Карпатської Січі. В вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року сто п'ятдесят тисяч українців, вдумайтеся, в лавах війська польського воювали проти нацистської Німеччини. Це був вересень тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. І аж шістнадцять тисяч українців в мундірах війська польського поклали своє життя в боротьбі проти коричневої чуми. Українці воювали і в складі армії Андерса, яка в сорок четвертому році воювала в Італії, і в складі двох польських армій на Радянському фронті, і в лавах Червоної армії сім мільйонів чоловік, двадцять три відсотки Збройних сил Радянського Союзу, в лавах, в лавах радянського партизанського руху та всіх рухів опору, опору, які були в Європі. Не тільки в Україні, я маю на увазі український національно-визвольний рух, і всі. Як ми можемо ділити українців, якщо наші чернігівці воювали як в Червоній армії, як в радянських партизанах, так і в лавах Української повстанської армії? Були в комуністичному підпіллі, були і в націоналістичному підпіллі. Друге. Я хочу наголосити на те, на тому, що розгром нацистської Німеччини з союзниками і сателітами – це спільна перемога всіх народів тодішнього Радянського Союзу і вагомий внесок кров'ю зробила Україна. На сьогоднішній день я можу вам сказати, і про це завтра ми докладніше поговоримо, що ми не можемо зараз сказати точно, скільки загинуло українців. Від восьми з половиною до десяти мільйонів чоловік. Отак ми вшановуємо наших загиблих.
Третє. Щодо відзначень. Ви знаєте, що в Європі відзначають восьмого травня День перемоги, в Україні, як і у всіх пострадянських державах, дев'ятого травня. В чому суть інтриги? Союзники підписали акт про капітуляцію нацистської Німеччини сьомого травня. Він вступив в дію ввечері, тобто в двадцять три години п'ятнадцять хвилин восьмого травня. На вимогу Іосифа Віссаріоновича Сталіна дев'ятого травня був він знову підписаний, щоб показати внесок Радянського Союзу. Тому я вважаю, що найкраща позиція, яку ми маємо дотримуватися, світової, навіть не європейської, це те, що дано в резолюції Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй від двадцять другого листопада дві тисячі четвертого року з нагоди святкування шістдесятої річниці завершення Другої світової війни. Там оголошення днями пам'яті і примирення восьмого і дев'ятого травня. Отже, відзначення Дня Перемоги має проводитися під українською національно-державною символікою, символікою незалежної України, яка об'єднала всіх українців. І я повністю підтримую облдержадміністрацію, підтримую громадськість, підтримую всіх наших науковців, які давно вже говорять, що Російська Федерація нав'язує нам радянську символіку тільки з однієї причини. Вони хочуть завоювати ті держави, які стали в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році незалежними.